Рада бачити вас на моєму каналі, це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо посуд. Чашки, форми для запікання, тарілки, багато чого цікавого та акційного. Усім бажаю приємного перегляду. Банка для сипучих дев'яносто дев'ять. Салатник скляний прозорий вісімдесят вісім, діаметром двадцять три сантиметри. Пляшка для олії п'ятдесят дев'ять, двісті п'ятдесят мілілітрів. Ваза п'ятдесят п'ять прозора. Графин скляний з кришкою та оздоблений малюнком сто тридцять дев'ять півлітровий. Склянка висока для коктейлю, ціна вісімдесят вісім гривень. Келих для пива з подвійними стінками сто дев'ятнадцять. Келихи для вина сто шістдесят дев'ять. Чашка скляна ребриста шістдесят дев'ять. Такі чашки скляні по сімдесят сім гривень у кольоровому склі. Кухоль із золотистою ручкою вісімдесят чотири, акція діє до дванадцятого січня. Склянка висока двадцять сім. Стакан вигнутий вісімдесят вісім, вищий і є ще нижчий за сімдесят сім гривень. Склянка висока прозора двадцять дев'ять. Келих для вина кварц вісімдесят вісім, келих блакитний дев'яносто дев'ять, склянка блакитна п'ятдесят п'ять. Чарка скляна тридцять чотири, п'ятдесят п'ять мілілітрів, сорок дев'ять, келих для шампанського. Келих для вина п'ятдесят п'ять гривень. Маленька чарка скляна п'ятнадцять, порцеляновий кухоль шістдесят дев'ять, чашка для кави шістдесят чотири, сімдесят сім чашка фарфорова з чорними плямками. Порцеляновий кухоль для кави п'ятдесят дев'ять, великий кухоль для супу вісімдесят вісім, об'єм п'ятсот мілілітрів, двісті сорок дев'ять, ємкість для зберігання з кришкою різдвяна. Тарілка святкова, ціна сімдесят сім гривень. Прихватки кухонні дві штуки, ціна сорок дев'ять гривень. Така рукавичка з силіконовою вставкою сто тридцять дев'ять. Форма для запікання з антипригарним покриттям, ціна акційна сто двадцять дев'ять. Форма для запікання квадратна із защіпкою, антипригарне покриття сто сімдесят дев'ять. Така форма кругла роз'ємна сто шістдесят дев'ять, двадцять чотири сантиметри. Форма скляна кругла двісті сорок дев'ять. Овальна сто дев'яносто дев'ять двохлітрова. Силіконова форма для запікання дев'яносто дев'ять. Ваги кухонні, максимальна вага навантаження п'ять кілограмів, автоматичне вимкнення живлення двісті двадцять дев'ять. Круглі дерев'яні, ціна двісті сорок дев'ять. Піднос пластиковий овальний сорок дев'ять. Такий піднос п'ятдесят дев'ять. Прозорий круглий із тисненням та золотою окантовкою сто дев'ятнадцять. Пельменниця пластикова тридцять чотири. Пельменниця металева, алюмінієва шістдесят дев'ять. Салатник люмінарк блакитний шістдесят дев'ять. Тарілка обідня сімдесят чотири. Блюдо глибоке з невеликим бортиком сто шістдесят дев'ять. Салатник склокераміка сто дев'ять, дев'ятнадцять сантиметрів в діаметрі. Цукорниця скляна сіра двісті сорок дев'ять. Така подвійна скляна прозора сто дев'яносто дев'ять. Гладка та рельєфна по вісімдесят вісім. Ємкість для сипучих Ботанік сто шістдесят дев'ять та сто тридцять дев'ять менша. Глечик для напоїв сто вісімдесят дев'ять. Ваза для квітів зелена сто двадцять дев'ять. Сіра та золотистим декором по сто сорок дев'ять, двісті сорок дев'ять, кругла двісті дев'ятнадцять. Графин скляний двісті сорок дев'ять. Глечик для напоїв зелене скло триста сорок дев'ять. Салатниця пластикова у формі серця сорок дев'ять. Пляшка дитяча пластикова Смайл дев'яносто дев'ять, рожева для напоїв сто дев'ятнадцять. Ніж кухонний сто шістдесят дев'ять. Набір ножів дві штуки, металокераміка тридцять дев'ять. Ополонник металевий сорок дев'ять. Відкривачка сто дев'яносто дев'ять. Терка пластикова для часнику сорок дев'ять. Миска, вставка для водяної бані сто дев'ять. Нержавіюча сталь. Миска глибока, металева кольорова сто сорок дев'ять. Така маленька металева. Нержавіюча сталь тридцять чотири. Є ще глибша, більшого розміру за шістдесят дев'ять. Деко для випікання сто дев'ять.
сімдесят сім форма для випікання діаметром двадцять шість сантиметрів. Форма металева кругла хвиляста шістдесят дев'ять. Лоток пластиковий для зберігання яєць шістдесят дев'ять. сто дев'ятнадцять. Кошик для закусок металевий з ручкою. Маслянка пластикова шістдесят дев'ять. Тарілка скляна декоративна сорок чотири. Десертна порцелянова Габріель шістдесят дев'ять. Контейнер пластиковий прозорий з кришкою для зберігання сто сорок дев'ять. Такий пластиковий сорок дев'ять. Дволітровий. Тарілка блакитна люмінарк. Є ще салатова шістдесят дев'ять. Десертна також по шістдесят дев'ять. Фарфорова з візерунком вісімдесят вісім. Люмінарк чорна п'ятдесят дев'ять. Салатник склокераміка тридцять дев'ять. Ємкість для сипучих люмінарк прозора сто дев'ять. Килимок силіконовий для розкатування тіста шістдесят п'ять на сорок п'ять сто сімдесят дев'ять. Такі менші тридцять на сорок по шістдесят шість гривень. Пергамент коричневий п'ятиметровий двадцять чотири. Фольга десятиметрова шістдесят чотири. Вінчик металевий для збивання дев'яносто дев'ять. Ролик для тіста тридцять дев'ять. Форми металеві для печива дев'ятнадцять, чотири штуки. Форми паперові для кексів. Упаковка сто штук. Ціна тридцять чотири гривні. Прихватка силіконова тридцять чотири. Ситочко для заварювання чаю тридцять дев'ять. Вінчик для збивання дев'яносто дев'ять. Сито металеве з ручкою п'ятдесят дев'ять. Друшляк сто дев'ятнадцять. Таким було сьогоднішнє відео. Усім дуже дякую за перегляд.